Друзі, вітаю! Розпочнемо цей випуск з раптового повороту. Сьогодні в районі обіду спеціальний представник президента США Віткофф заявив, що Путін готовий до мирної угоди з Україною. Звісно, дивуватися цьому не варто. Путін багато разів говорив про те, що Росія готова до миру, правда, за умови капітуляції України, та й сам Віткофф неодноразово це транслював. Однак щодо сьогоднішніх таких заяв від спеціального представника президента США, то як мінімум не можуть не виникати певні питання. По-перше, тому що сам Віткофф зараз знаходиться в Давосі. Вчора разом з Кушнером він провів перемовини з головним спеціальним представником Кремля Дмитрієвим. І щодо Давосу, то в Давосі була запланована, спочатку планували зустріч між президентом України Зеленським і президентом США Трампом. Причому це мала бути така навіть урочиста зустріч, тому що на цій зустрічі мали підписати угоду про відновлення України на суму 800 мільярдів доларів. Проте вчора американське видання «Політіко» повідомило, що зустріч Зеленського і Трампа у Давосі поки що не призначена. Вона не скасована, вона просто відкладена, не призначена. І це важливий такий маркер, момент. Вчора президент України Зеленський заявив, що він залишається в Україні через надзвичайну ситуацію з енергетикою і що він полетить в Давос лише тоді, коли будуть конкретні результати. І тут сьогодні лунає така заява від Віткоффа, що він разом з Кушнером летить в Москву на зустріч з Путіним. Так, після заяви про те, що Путін готовий до миру, Віткофф повідомив, що він разом з Кушнером зустрінеться з Путіним у четвер в Москві. Причому Віткофф наголосив, що саме росіяни просили про дану зустріч. Він зазначив, що я думаю, що це важлива заява з їхнього боку. Ось такий поворот. І, звісно, Путін зацікавлений в цій зустрічі, тому що у Москви як мінімум є питання щодо своїх танкерів тіньового флоту Путіна. І сьогодні, це, до речі, одна з топових новин міжнародних ЗМІ сьогодні вранці з'явилася, що США затримали черговий російський танкер тіньового флоту Путіна, танкер «Сагіта» в Карибському морі. І, звісно, Москва хотіла поговорити, тому що вона втрачає не лише танкери, це втрата грошей, можливостей та іншого. Є інші питання. Ми знаємо, що Путін не змінив своїх цілей, що Путін не хоче припиняти агресію. Тим не менше, зустрічей вже було багато, і Кремль, як мінімум, може піднімати ті питання, які його конкретно турбують і цікавлять. Пєсков сьогодні підтвердив, що Путін завтра планує провести зустріч з Віткоффом, а також Кушнером. І ще є важливий момент на тлі сьогоднішніх заяв від спеціального представника президента США. Американське агентство Bloomberg повідомило, що США неофіційно передали Путіну останню версію мирного плану.
Це важливо. І якщо не офіційно передали, то передали вчора через Дмитрієва. І сьогодні уже Путін запросив про цю зустріч. Крім того, є ще важливі сигнали з України. Від міністра закордонних справ України Сибіги, який сьогодні після обіду заявив про шанс прискорити мирний процес. Дослівно Сибіга повідомив наступне. Українська переговорна команда активно працює з американською стороною в Давосі. Є шанс прискорити мирний процес. Україна готова, українці заслуговують на мир, наголосив Сибіга. Як вам така заява від Сибіги? Також вчора була заява від Буданова, очільника Офісу президента України, який, виступаючи на форумі в Давосі, наголосив, що Україна – це безпосередній учасник мирних переговорів і що є рух вперед. І що в цьому процесі є реальний рух вперед, хоча говорити про швидкий мир поки що зарано. Звертаю вашу увагу на тому, що Буданов робив наголос, що Україна є безпосереднім учасником мирних переговорів. Тому що, дивлячись на сьогоднішні заяви Віткоффа, схоже на те, що США тиснуть на Україну і тиснуть тим, що якщо Україна не погодиться піти на певні поступки, не погодиться на часткову капітуляцію, як мінімум, то тоді просто Трамп буде домовлятися з Путіним, звісно, через спеціальних представників. Ну так, я особисто бачу ситуацію, і саме тому, чи в тому числі й тому, президент України Зеленський не полетів в Давос. Щодо Трампа, сьогодні він виступав в Давосі, і потрібно, звісно, процитувати деякі його заяви, прокоментувати, тим більше, що він зробив заяви і щодо України, і щодо президента України Зеленського. Трамп заявив, що він вважає, що лідери України та Росії були б дурнями, якби відмовилися від угоди. Далі він заявив про зустріч з Зеленським у Давосі, хоча сам Зеленський про зустріч не повідомляв. Є заява, яка з'явилася сьогодні о 17-й годині з Офісу президента України вустами Литвина, радника президента України, що Зеленський перебуває у Києві. Тобто Трамп зробив таку заяву, так звану многоходовочку. Зустріч не узгодили до кінця, але Трамп заявив, що ось я зустрінусь з президентом України. Є повідомлення від американського видання Axios з посиланням на одного з наших топових чиновників, що Зеленський зустрінеться з Трампом у Давосі завтра, в четвер, оскільки посли США прямують до Москви. Тобто завтра буде важливий день, безумовно, дивлячись на цю ситуацію, Трамп буде тиснути на президента України. Є різні сигнали. В завтрашньому випуску ми будемо говорити детальніше. Щодо заяв від президента США на цьому форумі, то Трамп почав виступ у Давосі своїх досягнень та критики Байдена. Нічого не змінилося за рік, постійно критикує Байдена, вихваляється своїми досягненнями. Також Трамп знову повторив, що США не має стосунку до війни Росії проти України.
Він виключив застосування сили для отримання контролю над Гренландією і заявив про те, що він не хоче застосовувати силу. І щодо загалом Гренландії, звісно, він говорив про Гренландію, говорив про те, що США перемогли у Другій світовій. Він зазначив, що після війни США повернули Гренландію Данії, і як же нерозумно було це з нашого боку, але ми це зробили, ми повернули Гренландію, але які ж тепер данці невдячні. Ось такі заяви, нічого іншого очікувати від Трампа не приходилося. Щодо загалом реакції Європи на погрози від Трампа, на митні, тарифні шантажі, на його гучні заяви, Європа відповідає, хоча не те, що жорстко відповідає, а дає певні сигнали. Зокрема, Європарламент поставив на паузу затвердження торгової угоди між ЄС і США. Тепер офіційно є заява Європейського парламенту, що угода між Європейським Союзом і США на паузі до подальших повідомлень. І ця угода значно вигідніша для Сполучених Штатів Америки, чим для Європи. Крім того, Європейський парламент сьогодні, для нас, для України це важливо, підтримав прискорення розгляду 90 мільярдів кредиту для України. Це кредит фактично безповоротний. І зважаючи загалом на ситуацію, потрібно прискорити події, щоб Україна пошвидше отримувала гроші. Щодо реакції загалом країн Європи на тиск від президента США Трампа і адміністрації, є такі цікаві новини, що деякі країни Європи починають позбуватися облігацій США, боргових облігацій. Сьогодні ЗМІ пишуть, що шведський пенсійний фонд слідом за данським також вирішив позбутися облігацій США. Крім того, є новина, що завтра, 22 січня, Європейський Союз вирішить, чи брати участь у Раді миру Трампа. Це буде позачерговий саміт лідерів країн ЄС, і саме завтра буде прийматися рішення. Тим не менш, незважаючи на повідомлення, на заяви, що Великобританія не буде брати участь, не буде приєднуватись до Ради миру Трампа, Франція, деякі інші країни. Сьогодні ЗМІ пишуть, що Ізраїль та Азербайджан прийняли пропозицію Трампа приєднатися до Ради миру. Тобто країни деякі приєднуються причому масово. Очікуємо рішення лідерів країн ЄС завтра, 22 січня. Ще цікавий такий момент і такий сигнал для президента США. ЗМІ пишуть, що переговори канцлера Німеччини Мерца і президента США Трампа скасували через те, що Трамп запізнився. Ось така реакція від Німеччини і канцлера Німеччини Мерца. Неприємні новини для Кремля. Сьогодні видання Reuters повідомляє, що Індія скорочує закупівлю російської нафти.
Щодо Індії взагалі цікаво, тому що згідно повідомлень американських ЗМІ, загалом Індія навіть звітує адміністрації Трампа про те, наскільки йде процес скорочення закупівель російської нафти. І з'являється повідомлення майже кожен тиждень, що Індія скорочує і скорочує. А тим часом на Росії все гірше і гірше з економікою. Сьогодні російські ЗМІ, видання Лента.ру та інші підкреслюють, наголошують, що в Москві масово зачиняються, закриваються ресторани, бари і кафе. І що такого не було з часів пандемії, що в Москві фіксують найбільшу за останні роки хвилю закриття закладів громадського харчування. І що лише за січень місяць в Москві припинили роботу 45 закладів громадського харчування. Причому серед них є дуже відомі проєкти. Експерти говорять, що мова йде не про одиночні випадки, а про системний процес, який почався ще у другій половині минулого 2025 року. І що у цьому 2026 році в Москві можуть закритися не менше 465 барів і ресторанів. Для порівняння, у 2020 році, коли була пандемія, закрилися 455 закладів. І це є важливим маркером того, що відбувається на Росії. І це в столиці, це в Москві. Москва концентрує в собі 80% всіх фінансових ресурсів Російської Федерації, цієї Московської імперії. Більше того, лунають заяви від російського уряду вустами віце-прем'єр-міністра Патрушева, який навіть назвав можливим державне регулювання цін на продукти. Як вам таке? Державне регулювання цін на продукти. Повернення до совка. Інакше це не назвеш. Є повідомлення російських ЗМІ, наприклад, у виданні «Московський час», що російські компанії перейшли на принцип тактичної бідності, що російський бізнес почав відміняти індексацію заробітних плат і зрізати бонуси, посилаючись на проблеми з економікою, які наростають. Ось такі реалії на Росії. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.